Спасибо тобі велике, царство небесне.
Мамуся, до свидания.
Давай з Богом.
Давайте.
О, Христос воскрес.
Брат!
Щасливої долі, воістину
Христос воскрес, я говорю, це.
Брат, до свидания. До свидания, братик.
Все, Христос воскрес. Здоровечка, всім мира, так.
Давайте, їдьте з Богом.
Все, мамулечка, давайте.
На ремонт приїдемо.
Да, да.
Обід зварю.
Хорошо, давай.
Давайте.
Брат, пока. Цілую, люблю.
Пока, пока, пока. Пока.
Дивись, забор, бо блядь.
Та бачу забор. <laughs> А, а, забор поставлю вам новий, понятно.
Забор. <laughs> Саме.
<laughs> Мам, ти не переживаєш, що машину вдарю, а за забор.
Да, машина це таке діло, да?
Чуєш, мам? Ти не переживаєш за забор, за машину, за забор.
Одну з- з- е, пластину заміняєш весь. А ні, куди?
Одна пластинка, значит, весь забор меняем. Все, я поняла.
Ви поняли, тут же ж діло тетя Валя не в цьому.
Да. Пока, пока, пока.
Івановна, бачиш, яка ти у мене заботлива мама. Переживаєш за, за забор. Все, давайте, пока. Вовка, давайте, пока, удачі.
Все, до встречи. Пока-пока. С Богом.
Все, виїжджаємо. Тетя Валечка,
Да. Хоть.
пройшла Пасха, да?
Да не говори, слушай.
Бабушки Віри були. До свидання.
А, ты сходила, да?
Дивіться, яка, да, дивіться, хмариночка, яка над кладбищем.
Молодец. А мы что с Наташей ля-ля-ля и, и, и не пошли, да.
Так що, мої хорошенькі, так виїжджаємо ми з красивого села.
Ну что, може, во вторник приедем.
Дуже велике село наше. Тетя Валечка, відпочили трошки?
Ой, супер вообще. Да ты что, даже не, не це даже не обсуждается. Вообще. Как, как у Иисуса Христа в гостях.
Так, все, вже виїхали. Мусь, тетя Валя, отдых.
Ой, вообще, на пятерочку, шикарно. Отдохнули, как у Христа, честно, вот прям все, все готово, все. Не то, что, ой, ну, Наташа хозяечка, тут даже вообще, даже не обсуждается. Чистота, порядок везде, все наготовлено.
А, а тихо, спокійно, тетя Валь, да?
Тишина. Боже, я спала, то я так, я уже забыла, когда я так спала, слушай, спокойно, вообще. Супер, просто супер.
Так, наші рідненькі, це наше красиве село, воно дуже-дуже велике, воно, знаєте, в нас длінне. От є села розкинуті, а в нас длінне. У нас воно йде по бригадам, туди йде ліс. Тетя Валя, який там красивий ліс, треба колись піти.
А та красота вообще.
Я скільки хочу піти, боже, я ще, напевно, знаєте, в школі як була, оце в школі ходила. Отаке в нас красиве, длінне, длінне село, мої рідненькі. Так що всім хорошого дня, позитивного настрою, да, чистеньке теж, да, да.
Чистая, когда тут все хозяева живут вообще, цветочки везде возле забора, зелен, зеленая трава подстриженная, деревья. Кстати, здесь деревья, смотри, не, по, не померзли, все цветут, все, смотри, как красиво цветут деревья.
Угу. Ну і починається дорога.
Ну, это ничего страшного.
Бурковочка, бурковочка. Христос воскрес! Ми йдемо з бабулечкою до бабушки Віри. Я завжди приїжджаю. Ну, такому ми хотіли піти вчора, але мама сказала, на Пасху на кладбище йти нельзя. Боже, все так зелено, все красиво. А ви знаєте, е, я вам от зараз на проводи, от у нас проводи у вівторок, в кого в неділю, в кого в понеділок. І ви знаєте, в кожного все по-разному. От у нас на проводи там коло, е, ну, на пам'ятник ставлять тарілочку, там ставлять по, помід, ну, ці, кажуть, ці крашенки, конфетки, печення і паску. Оце воно трошки постояло, і потім панахидки мама ходить роздає. Ми робимо багато панахидок. І потім отдельно таку, хто йде, даємо, ну, конфетки. Ну, ви знаєте, все по-разному. От, е, так що Ідемо тобі так тихо, спокійно, вообще, да, Вулечка? Ідемо до бабушки ріднесенькі. Бабушки Віри побували, вже можна їхати додому. А запитати. А така у нас, знаєте, я як помню, боже, так завжди боялася, а з клуба йду, та й боюся. Та й до шляху доходимо, там до угла. А я потім набирала обороти, почала бігати, то раз прибігаю, мама виходить з кухні, каже, ти захекана? Кажу, бігла. Боже, спомню цю керницю. Вовка, ти пам'ятаєш, скільки ми з нею доставали води? Вона має, ну, напевно, метрів дванадцять, вона дуже длинна. І в нас крану раніше ж не було, ні крану, ні води на подвір'ї не було. Боже, з цієї керниці, особливо коли стірка чи що, та це взагалі. Да? <laughs> Ти мій. Да. Іди сюди. Вовка, іди сюди. Вже їду зараз. А? Де скачати?
Та ні. Ти сам на направду приїдеш.
От здорово. Приїдеш, так? <laughs> Хорошо, приїду. Так що, мої хорошенькі, дві який манюнька був. Хотіла йти в школу, мама каже, бери Вовка, він маленький, ну такий спокійний був, а в садку всі собираються. Ну і я йду з коляскою. Садом тебе посередині, <laughs> да? А? Всегда за мною ходив.
Угу.
М? Малесенький мій. Ви знаєте, мені пишуть, що ви кажете Вовка, Вовка, тому що він для мене останеться <laughs> маленькою дитиною. Бо я його воспитала, да? І Сашу воспитала, і тебе воспитувала, а з тобою взагалі скрізь, да, бабулька мій?
Да.
А зараз диви, який високий, здоровий став, да? Мій братик, я тебе люблю.
Добре, я тебе теж.
Добре, тебе теж. Всім хорошого дня.